Чотири роки функціонує на базі будинку дитячої творчості клуб «Повір у себе». Там займаються діти з обмеженими фізичними можливостями. Девіз клубу «Сприймаю світ сповна, адже я є частинка цього світу». Відвідують клуб діти різного віку. Тут вони вчаться спілкуватися, дружити, допомагати один одному і багато чому корисному. З ними займаються досвідчені педагоги.
В клубі займається двадцять вісім дітей, семеро із них, які вдома на індивідуальному навчанні, які не посіщають наш клуб, але на кожні масові заходи ми їх відвідуємо, привозимо їм солодкі подарунки. В клубі діти займаються різноманітними видами, так як роблять орігамі, сувеніри, читають вірші, грають казки. Всім, чим можуть допомогти керівники клубу будинку дитячої творчості, всім тим ми стараємося заохочити і займати дітей.
В Міжнародний день інвалідів третього грудня, який відзначається в світі і державі, аби привернути увагу суспільства до потреб людей з обмеженими можливостями, вихованці клубу влаштували маленьке свято. Вони хотіли поділитись з усіма своїми творчими здобутками, поспілкуватись, розважитись. Життя вихованців клубу «Повір у себе» не обмежується лише стінами будинку дитячої творчості. Вони разом із батьками і наставниками влаштовують екскурсії, навіть подорожують. Найяскравіші миті життя клубу збережені на світлинах. Їх діти разом із гостями переглядали із великою цікавістю на великому екрані. Троє вихованців клубу два роки поспіль беруть участь у всеукраїнських та обласних фестивалях. Лауреати всеукраїнського фестивалю «Сяйво дитинства» Владислав Герасимчук та Вікторія Антонюк подарували гостям заходу свій танець. Аплодисменти залу були гучними та щирими. Анна Славіцька прочитала молитву, а потім разом із Андрієм Кириловим і керівником гуртка продемонстрували виставу казки «Ріпка». Порадіти за успіхи дітей, подякувати батькам за виховання, керівникам гуртків за турботу про дітей завітав на свято міський голова Василь Сидор.
Я звертаюсь до батьків. Ми повинні з вами все зробити, щоб от е, дітки ніякому разі не чувствували себе закомплексованими. Ми не можемо нічого, ні в якому разі дозволити, щоб були якісь обмеження до всього того, що має людина, блага і так далі. Тому ми говоримо, що в першу чергу всі дітки повинні садочки, школи відвідувати. Як би важко не було, але їх треба, можна там не, не чотири години, годинку, але ви повинні знати, що є в класі місце, ваші дітки є повноцінними громадянами, громадянами цієї держави і тим більше нашого міста.
Клуб «Повір у себе» має багато друзів. Серед них члени молодіжної дорадчої ради при міському голові. Вони прийшли на свято із незвичним подарунком – живими акваріумними рибками, які, сподіваються, тішитимуть дітей. А ще цього дня було багато веселих ігор. Мультяшні герої Лунтік і Губка Боб запросили усіх до танцю та запропонували разом виконувати різноманітні рухи. Згодом діти вкидали в обруч різнокольорові повітряні кульки, яких на святі було дуже багато.
Потім усі разом фотографувались на згадку разом із керівником гуртка «Чарівний бісер» декоративно-ужиткового мистецтва Оленою Оноприйчук робили паперові сердечка. Приймали діти вітання від ще одних друзів із будинку дитячої творчості, вихованців спортивно-бального гуртка «Грація». Загалом атмосфера на святі була невимушеною. Діти почувалися вільно, були розкутими і веселими. Батьки мали змогу вкотре порадіти за них, за те, що ті стають соціально активними і ростимуть життєствердними дітьми.